Другий день офлайну був абсолютно не схожий на попередній. В чому ж відмінність? Перш за все, було значно менше людей. Багато хто прийшов вже в першому дні і вирішили не стрибати. Так, було кілька сателітів поруч, але вони дуже швидко скінчилися. По-друге, мене сьогодні майже не пересаджували. Від самого початку і до двох останніх рівнів я сидів за одним і тим самим столом. І здається мені, що зі столом мені не пощастило. Гра була доволі жорсткою і агресивною. І мені дуже часто було реально складно розуміти, що саме відбувається. Одного разу я навіть сказав людині, що у мене був цілесенький мозок на початку цієї роздачі, але наприкінці одна половина вибухнула, і все стекло по черепушці всередині. <laughs> Дуже добре, що мої не завжди коректні жарти були сприйняті добре, і потім я навіть получив пояснення розіграшу. Це було доволі круто. Отже, двічі я пройшов день А і день Б. Стек буде сумований, і завтра, вже в 11-й, я почну катати день 2. Так що залишаємося на зв'язку. Всіх вас обіймаю. На все добре. З вами BigGOGI.